Собі самсу по акції з курячим м'ясом 80 грам за 20 гривень, 20% знижка. Їх сьогодні порозбирали. Дякую. Угу, добре, от вона вийшла 19,99, як і написано тут, замість 25 гривень. І тому що вона акційна, і вони її прям випікають, випікають, і вона тепла. Ще взяла два сирочка у них по акції зараз по 9 гривень. Буду з кавою це все пити. А взагалі у них оця смачна випічка власна. Мені подобається, хліб подобається, особливо гречаний. Випікають тут кожного раночку. Ось, ну, прямо тут, на ваших очах випікають. Все так виглядає, знаєте, смачно. Якась новинка з'явилася, раніше я такого не бачила. Ось такий багет, італіянський стайл. А з чим це рожевий такий багет?
З томатами і з сиром сулугуні.
Ага, з томатами. Це новинка, да? Угу.
Тижня два він є.
Ага, 150 грам за 30 гривень. Ось за оцей багет ціна. Дякую.